Послухайте розповідь про подію, яка відбулась у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Було це давно, ще за старої Австрії, в далекому тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. У купе вагона першого класу швидкого потягу Львів – Відень їхали чотири пасажири – англієць, німець, італієць та українець, відомий львівський юрист Богдан Косів. Розмова велася навколо різних проблем і тем. Нарешті заговорили про мови, чия краща і котрій з них належить світове майбутнє. Англієць. Англія – країна великих завойовників, мандрівників, мореплавців, які рознесли славу англійської мо-, англійської мови по всьому світу. Англійська мова – мова Шекспіра, Байрона, Дікенса, Ньютона, Дарвіна та інших великих літераторів і вчених. Безумовно, англійській мові належить світове майбутнє. Німець. Ні в якому разі. Німецька мова – це мова двох великих імперій – Німеччини й Австрії, які займають більше половини Європи. Це мова філософії, техніки, армії, медицини, мова Гегеля, Канта, Вагнера, Гете, Гейне. І тому, безперечно, німецька мова претендує на світове панування. Італієць. Панове, ви обидва помиляєтеся. Італійська мова – це мова сонячної Італії, мова музики й кохання, а про кохання мріє кожен. На мелодійній італійській мові написані кращі твори епохи Відродження, твори Данте, Боккаччо, Петрарки, лібрето знаменитих опер Верді, Пуччіні, Россіні, Доніцетті. Тому італійській мові належить бути провідною у світі. Українець. Я також міг би сказати, що моя мова – це мова незрівнянного Котляревського, мова геніального Шевченка, Лесі Українки. Я можу назвати ще багато славних імен свого народу. Проте вашим шляхом не піду. Ви ж, по суті, нічого не сказали про багатство і можливості ваших мов. Чи могли б ви на своїх мовах написати невеличке оповідання, в якому б усі слова починалися з тієї самої літери? Англієць. Та ні, ні, ну як, це неможливо. Українець. Це на ваших мовах неможливо, а нашою зовсім просто. Назвіть якусь літеру. Німець каже. Нехай літера буде П.
Українець: добре. Оповідання буде називатися «Перший поцілунок». Популярному перемишлянському поетові Павлу Петровичу Подільчаку прийшло поштою приємне повідомлення. «Приїздіть, пане Павле», писав поважний правитель Підгорецького повіту Полікарп Паскевич. «Погостюєте, повеселитесь». Пан Павло Петрович поспішив, прибувши першим потягом. Підгорецький палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Потім під'їхали поважні персони, приятелі Паскевичів. Посадили пана Павла Петровича поряд панночки, примилої Поліни. Поговорили про політику, погоду. Пан Павло Петрович прочитав підібрані пречудові поезії. Панна Поліна Полікарпівна програла прекрасні полонези Понятовського, прелюдії Пучині, поспівали пісень, потанцювали падеспан, польку. Прийшла пора пообідати. Поставили повні підноси пляшок портвейну, плиски, пшеничної, підігрітого пуншу, пільзенське пиво, принесли печені поросята, приправлені перцем, півники, пахучі паляниці, печінковий паштет, пухкі пампушки під печеричною підливкою, пироги підсмажені пляцки, пиво. Потім принесли печених е, поросят, приправлених перцем, і півників, потім подали пахучі е, паляниці, повторюється далі. Присолодкі пряники, персикове повидло, помаранчі, повні порцелянові полумиски полуниць, порічок. Почувши приємну повноту, пан Павло подумав про панночку. Панна Поліна попросила прогулятися по Підгорецькому парку, помилуватися природою, послухати пташині переспіви. Пропозиція повністю підійшла прихмелілому поетові. Походили, погуляли. Порослий папоротю придавній парк подарував приємну прохолоду. Повітря п'янило принадними пахощами. Побродивши по парку, пара присіла під порослим плющем платаном. Посиділи, помріяли, позітхали, пошепталися, пригорнулися. Почувся перший поцілунок. Прощай, парубоче привілля, пора поетові приймакувати. В купе пролунали оплески. Всі визнали, що милозвучна, багата українська мова житиме вічно поміж інших мов світу. Отак зазнайкуватий німець ніяк не, однак, не міг визнати своєї поразки. Ну, а коли б я назвав іншу літеру? Ну, наприклад, літеру С. Українець каже: гаразд, хай буде С. Я на своїй мові можу укласти не лише оповідання, але й навіть вірш, де всі слова будуть починатися на С. Якщо ваша ласка, прошу послухати. Самотній сад.
Сипле, стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сміх, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх. Серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій снить. Сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад, сріблом стеляться сніжинки. Спить самотній сонний сад. Англієць та італієць кажуть: геніально, незрівнянно. Потім усі замовкли, тому що говорити не було потреби.